У неділю раптово пішов сніг, тож нам не залишалося нічого іншого, як сидіти вдома і відпочивати. Пуша це сприйняв буквально і спав увесь день. Ого, ну такого я не сподівався. Але ми все ж таки в Канаді. Найбільший мінус, коли ти в когось живеш, що ти себе якось ніяковієш, коли треба щось знайти. Ми не знаємо, де знаходяться ані пательні, ані кастрюлі, нічого. І треба все так, типу, шукати так незручно трошки.
Ну все. Влад.
Наступного дня, у понеділок, нарешті все було відчинено, тож ми могли почати займатися справами. Першим чином ми пішли у Сервіс Канада. Це державна установа, де нам треба було отримати SIN number. Це канадський податковий номер, дуже важливий документ наряду з Work Permit. І на відміну від українського ІПН, цей номер не можна нікому показувати, окрім банків і державних установ. Ми приїхали за півгодини до відкриття, і черги не було зовсім, тож за 15 хвилин ми швидко отримали номери. Наступним пунктом призначення був банк. Я обрав Scotiabank, чесно кажучи, тільки через те, що мені сподобався дизайн їх додатку. На жаль, кредитну карту нам одразу не відкрили, хоча з того, що ми чули, в інших банках, таких як CIBC або HSBC, кредитки можна отримати одразу, тож обирайте самі. Наступним чином ми подалися на допомогу і на страховку. Допомога в розмірі 3000 доларів на людину прийшла протягом 5 днів. Страхові номери обіцяли прислати протягом місяця. Роблячи це все, ми зголодніли, тож ми застрибнули на мій улюблений seabus і поїхали в даунтаун на ланч. Там ми знайшли якусь дешеву, але нібито смачну в'єтнамську забігайлівку.
Обираю собі.
Катя замовила смачний вегетаріанський фо, я ж вибрав смердючу канапку. Після цього ми поїхали в WorkBC. Це державна організація, котра допомагає ньюкамерам знайти роботу, поправити резюме або записатися на безкоштовні курси англійської мови. На жаль, Британська Колумбія не вмінює новоприбулим українцям їх права на місцеві, тож мої дійсні тільки 3 місяці, після чого я повинен здати на права в місцевому ДАІ, куди ми прийшли, щоб дізнатися про цей процес трошки більше. І ми вирішили зайнятися нашими правами. Ми прийшли в ICBC, це місцеве ГАІ, котре займається питаннями видачі прав.
Так, і нам сьогодні дали одразу безкоштовно ПДД, щоб ми навчилися всьому. Є додаток, де можна готуватися одразу до тестів, там є вся база, можна проходити.
Так, дуже зручний, до речі.
Да.
Він сказав, готуйтеся, записуйтесь онлайн, приходьте, здавайте knowledge test, а потім, коли вже здасте його, то здаєте drive test. Тобто, ну, все по порядку.
Тож на наступному тижні плануємо вже здати.
І останньою нашою справою це було поїхати в торгівельний центр, магазин японської одежі, котрий називається Uniqlo. Там ми придбали собі по комплекту дуже якісної термобілизни, котру ми тепер носимо кожен день. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Я перепрошую за такий дивний формат, в мене просто якось нефортово був підключений мікрофон увесь день і звук взагалі не записався, тож мені довелося викручуватися. Але мені дуже хотілося поділитися з вами цим днем, тому що в цей день ми зробили багато справ і може комусь це стане в нагоді. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки і залишати коментарі, а також підписуйтесь на канал, будемо досліджувати Канаду разом. І до зустрічі у наступному відео. Пока!